Плата за гріх – смерть. Але Бог єдиний, хто має безсмертя, подарує вічне життя всім викупленим. До того дня смерть є безсвідомим станом для всіх померлих. Коли ж Христос, що є нашим життям, з'явиться, то воскреслі, праведні та не воскреслі праведні та ті, хто залишилися живим, зустрічаючи Ісуса Христа, вони зміняться, переміняться, будуть преображені, прославлені, будуть підняті назустріч Господу. Друге воскресіння, воскресіння неправедних, відбудеться через тисячу років після цього, коли в книзі Об'явлення написано, що е, сатана більше не скутий, не, е, не поневолений, і потім він починає зводити народи, це друге воскресіння. І про це ми поговоримо в наступному відео, тому, будь ласка, підпишіться і дочекайтесь. А якщо ви вже дочекались, то просто подивіться.